18 грудня в Білгород-Дністровській міській раді відбулася зустріч по обговоренню нагальних питань життєдіяльності міста в сфері житлово-комунального господарства. Серед учасників зустрічі представники департаменту ЖКГ, керівники комунальних підприємств та обслуговуючих компаній, у яких на балансі об'єкти житлового фонду міста. Питанням номер один, звісно, стало погашення боргів перед надавачами послуг в місті. В цьому плані добре спрацювало ОСББ «Сонячна 23».
Голова цього ОСББ провів дуже корисну роботу, пройшов по боржникам, і борг зменшився більш ніж на 100 тисяч гривень.
З гострим проханням про погашення заборгованості звернувся до присутніх директор комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» Михайло Волканов. Якщо погасити заборгованість за спожитий газ ми можемо навіть по завершенню опалювального періоду, то за електроенергію щомісячно, ріст якої за рік, що минає, був майже в 5 разів. Тариф цього не покриває, і тому, аби обійти непопулярні методи щодо підняття тарифу, єдиний вихід – споживачам покрити борги і сплачувати за послугу систематично. Рахуючись тільки зі своїми витратами, подумайте про те навантаження, що йде на підприємство при аварійних ситуаціях. Так, днями живцем вирвато тепловий лічильник в будинку по вулиці Енгельса, 4А. Звісно, проблемних питань в господарюванні житловим фондом вистачає, зазначив присутній на зібранні заступник міського голови Андрій Криштопов. Це і утримання будинків в належному стані, зношеність комунікацій, застаріле покриття дахів, яке показує себе в негоду, облаштування територій загального користування. Останнім часом все більше питань у громади виникає щодо графіків вимкнення електроенергії. Чому у нас світла немає, а у сусідів є? З цього приводу висловився Андрій Криштопов.
ДТЕК до нашої громади відношення і підпорядкування ніякого немає. Ми цю ситуацію не регулюємо в місті. Є ДТЕК. ДТЕК.
І по вулицям, і в нашому районі теж?
Так. ДТЕК обласний поставили устаткування в кожну практично ТП, що вони керуються кнопками в себе. Ну, грубо говоря, кнопками. Є диспетчер, який знаходиться в області, і він, де є вже перенавантаження, вимикає якусь ділянку міста, якусь лишає.
Окремо цікавило і питання вуличного освітлення. Чому на районі ліхтарі горять, а в будинках світла немає?
Це не наша провина, це я вам точно кажу, тому що кожна ділянка, кожна вулиця, а і вулиця по ділянкам розбита з підключенням ТП, точно так же, як і ваші будинки.
Для розв'язання багатьох питань, які стосуються надання будь-яких послуг, немає води, порив каналізації, тече дах, аварійне дерево, завжди можна звертатися в контактний центр Білгород-Дністровської міської ради, де акумулюється вся інформація і передається в комунальне підприємства. Контактний телефон 067 333 06 23. І так у формі питання-відповідь розкрито наступні хвилюючі запити.
Щодо освітлення прибудинкових територій, то це в зобов'язаннях розпорядників будинків, ЖЕО та ОСББ. Обрізка дерев, саночистка проводиться за запитами до департаменту ЖКГ. Виконує роботи міський центр благоустрій. А ось проплата здійснюється в залежності від того, на чиїй території це насадження. Хвилювало керівників, наскільки правомірні дії газового господарства по збору енної суми коштів за обслуговування будинків, якщо сплата здійснюється по лічильниках з кожної квартири згідно угод. Тут заступником дано розпорядження запросити на наступну таку зустріч представників газового господарства. І так, під час зустрічі заслухано ряд питань щодо життєдіяльності міста загалом.
Поставить остановку 14, потому что там остановки геть нема, вона там через дорогу, просто люди стоят на дороге. Тротуарной дорожки тоже нет. То есть встали вот так вот вдоль дороги. Зима, гололед так и стоит.
Це в нас була програма 22-23 року. Тому оці, якщо в нас було щось вирішено і прийнято рішення було сесіонно або виконкомом, ми це доробляємо. Але нові, якщо у вас не було в цих списках, у нас казна не пропустить це фінансування.
Із актуальних і освоєння високовольтних кабелів, які надавалися ОСББ. Ще є запити від будинків, і поруч з тими є ті, хто їх ще не встановив.
Ми закуповували, там дуже велика сума, там бухта залишилася кабеля, а по закону нам повинні зараз в громаду повернути кошти за рахунок ОСББ. Якщо є потреба в цьому, ми можемо перерозподіл зробити і кому треба.
До відома керівників ОСББ була надана інформація представниками Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації щодо порядку дій нової постанови про функціонування системи управління багатоквартирними будинками, яка ставить за мету ввести всі дані про ОСББ та інших надавачів послуг в єдиний державний реєстр. Тут, як говориться, нашла коса на камінь. Одна з вимог, що будинки при переході під ОСББ мали дефектні акти, які станом на сьогодні за 20 років існування відсутні. Тому як буде далі, покаже час. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.